А сьогодні приїхав з роботи, а в мене в горшках теж вже купу помідорів. Не повірите. Дивіться. Це буквально за день, точніше за ніч. Он, он, он. Уявляєте? За одну ніч купу, купу в мене вже знов помідорів. Зірвав петрушку. Отак її оп, перекидаю. Знаю, що трохи загрубо, але думаю, вона підв'ялиться. І потім я її розкину, щоб вона гарно підсохла. Тут в мене вже, дивіться, яка красота. Як квітують, наскільки вони красиві. І розпускається щось нове і щось дуже інтересне. Колір я не скажу, бо ще сам не розумію, но якийсь такий наскільки нестандартний, що я навіть не знаю, як правильно вам його передати. Ну, подивимося. А заїжджав на подвір'я і дивлюся, а от оці айстри, дивіться. Вже видно, які будуть кольори. Рожевий, фіолетовий, білий. Тут е, голчаста така буде рожева. Ну і бачите, вже добре видно, де яка буде. Чи сиренєва, чи фіолетова, чи біленька. То вже все дуже добре видно. А, маю ще одну гризоту, у мене персик за, е, захирився, точніше пропадає. Тут розпустилася ось така от красота нова. Та темна доцвітає. Ті з яскраво-оранжевого переходять такий теж білий в крапочку. Там, а, оця, от дивіться, який в мене цей зараз голубий ніл красивезний. Прям така, знаєте, як одна велика піонія, правда? Така махровезна. Така. А, і в мене ще є одна, дві нових. Це, якщо я не помиляюся, сорт Титанік. Така вона ніжно-ніжно рожева. Такий Титанік. А тут червона ще якась така. Ту, що Марко був пообламував пагони. Червоненька, така гарненька. Не знаю, як називається. Така червоненька. Ну ця така... Шкода, що камера не передає настільки такі ніжні, гарні, гарні кольори. Так. Е, знову ж таки, іриси всі повикидав, повикопував. І, як бачите, в мене появився новий величезнющий, просто величезнющий ряд гарних сортових ірисів. Виростуть, пересадимо.
Тут пішли помідори, е, називається сорт хурма, оранжеві помідори. І я заїжджав і бачив, що вони почали падати на землю. Чи це знов коти, чи це вітер, не знаю. Теж, бачите, пройшли дощі, кидається якась зараза, сохне листя, я потім пообриваю. І ось він, дивіться, лежить красень. Це ж оранжевий помідор. Це сорт хурма, м'ягусінічкий. І он висить. Але хай цей ще й висить. У нас дуже багато помідорів. Ми... У мене не було на меті. А тут, бачите, чорний помідор. О, чорний. У мене не було на меті закривати помідори свої тільки на їду. Тільки на їду. Кожен день зриваємо. Он там же й червоненький, там є. Але хай поки повисять, бо нарвали вчора багато помідорів, бо був дощ, щоб вони не пропали. І думаю, нехай... Ой, який гарний, ну капець, правда? Як сонечко. І він ще такий гарний висить. Хай висить. Це вже відцвітає. Е, зірвали перед дощем, бо думаємо, щоб не пропали, щоб не по цей. А тут нехай собі висять. Будемо їсти. Це щось нове розпускається. І бачу, що таке щось непонятне, або хворе вже, або не знаю. Ну, ще не було, то потім вам покажу. І знову ж таки, дивіться, вже по якому колі? Третьому? По третьому колі моя красота. Як то кажуть, моя любов. Жовтий помідор, жовта роза. Жовтий помідор і жовта роза. Ось. Теж розпускається. Це ще так і не садив. Ще не знаю, куди не приткнув. Це ще нема, це ще нема. А це вже стало дуже гарним таким теж. Конкретно вже стали рожеві квіти. Чорнобривці. Я не знаю, я хотів такі, що були низькорослі і маленькі. Ну гарні, правда, гарні. Але вони височезні і, і не низькорослі. Тільки залишу оцей, оцих два кущика маленьких на другий рік. Е, зберу насіння, маю на увазі. З оцих от. А це все повикидаю. Не потрібно мені воно. Почекайте, що за... І туди, і сюди, і туди, і сюди. Я не знаю чому, але роза, коли в бутоні, то це моя слабість. То це моя слабість. Особливо отакі от красиві, маленькі, гарні бутони. То це моя слабість. До тої білої, чесно, ходжу і настільки мені до неї wszystko єдно, що не знаю. А ця дуже гарна. Голубий Ніл.
Так, а он, обрізав, бачите, отут отой рядочок, кусочок. Отой кусочок петрушки обрізав. Щавель треба обрізати і повикидати, бо вже його дуже аж занадто багато. І все. І такі справи. А, і там ще вам потім покажу. Маю новий скарб. Маю новий скарб. Не повірите? Він мені, звісно, теж не потрібен. Це вже лілія. Була красива, але вже відцвіла. Все, хай відпочиває. А, маю новий скарб. Сусідка мені підкинула, звісно, свиню. Но вже як є. Попробую врятувати. О. Марко має імпровізовану пісочницю. І все. Отака от красота. Бачите? І теж мені подобається дуже от іменно ці буто, бутоновані в бутонах. Правда, красиві? Угу. Ти що, граєшся в пісочку? Так. Ти в пісочку граєшся, Маркусь? Так? А що ти маєш совушку маєш, так? Зірочку і жабку, так? Молодець. Дощі. Дощі без перестанку. Я завжди, бачите, я коли в мангалі розпалили щось, там пожарили якесь м'ясо чи ще щось. І після цього я беру от попіл і отак от просто розсипаю. Попаде на листя, не страшне. Буде іти знов дощ. Я це роблю, коли воно сухе, тоді воно розлітається, як то кажуть, як гарячі пиріжки швиденько. А зараз якийсь такий час, що, що нема коли, коли сухо. Бо, бачите, все мокрюще. Ось, все мокре. І це от, я не знаю, напевно, тиждень часу. Тиждень часу, день в день, без перестанку йдуть дощі. Холєра. Трава знов почала рости. Та, то багато не треба. Раз дощик, два дощик. Та й город знов грязний. А ви кажете. Хтось правильно мені писав. Для, для того є полив.
Розпускається нова красуня. Якась така, бачите, непонятна, така якась дуже-дуже цікава. Така. Ну, ті цвітуть, тим вже нічого не мішає. Мені правильно якась одна жінка писала, що город і будь-яка культура любить прополку, любить, щоб земля була підпушена. Ну, а для того є полив городу. От, якщо земля суха. А рослина має рости сама, а не в буряні. О, дивіться, що я вже почав далі, як то кажуть, робити. Тут така в мене далі красива лілія розпустилася. От бачите, і у чому проблема? Мені на другий рік треба обов'язково помітити, яка лілія є пізня, яка є рання і, і все тому подібне. Так, ще по берегу по квітах. Тут оця квітує дуже красива, така ніжно-ніжно-рожева. Отака. І розпустилася перший раз отака от червона. Така просто, просто така червона роза. Гарна, пухнаста. От. Ідуть дощі без перестанку. І листя моментально, дивіться, що з листям робиться. Крутить, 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 чорніє, чорніє. Я заліз ото, заліз, поки нема дощу, і швиденько почав обрізку. Я пообрізав все нижнє листя на оцих малих, на цьому нижньому ряді. Листя повністю, щоб оці стовбуряки продувалися, провівалися, бо інакше, бо інакше з цього буде просто пшик. Всі хворі листки, які я... О, бачите, оцей пропустив, треба теж його. О. Оце от все хворе листя, це вже побите фітофторою. Я забираю і його викидаю на мусорку. На компостну яму таке листя не можна. І ось вони, подивіться. Шкода. Но це три дні дощів підряд. Ось. Ось. Я вже е, цей рядочок швиденько я пообрізав, взяв, пообривав, бачите? А за цей візьмуся. Ну, думаю, що якщо я обріжу оці от нижні листки, оці, а лишу оці от пасинки і чубки, то може щось і буде.
І що ви думаєте, дає доробити? Та де? Вон яку величезну, просто громадну купу я вже назбирав далі, обривав листя. Ну, напевно, пів тачки вже є. Напевно, є. І от знов накрапає дощ. Знов накрапає дощ. Земля знов мокра, у болоті не буду копошитися, бо зробив тільки от половину оцього городу. От. І в кінець треба лізти, а вже нема куди. Знаєте, я собі зробив такі висновки, що, ну, я вам хочу показати, а вже все мокре. От. Які тут гарні помідорки, дивіться. От. Їх як винограду. Просто обліплено все, як винограду. Як виноградні кисті. Направду, дуже, дуже гарно. Дуже гарно. Ну, отут теж все непогано. Може не так аж аж як би хотілося, но. Но є і оранжевий, і... Чекайте, бо заліз в болото і далі першот перш. Холєра. Цей. Ой. І червоніють, і поспівають. Дивіться, які помідори. І поспівають, і червоніють. Помідори є, я не скажу, що нема. І от оці сливочки вже, дивіться, які гарні теж поспівають. Дощ накрапає. А, знаєте, що я вам ще показати хотів? Е, минулорічний е, цей, як називається він? Гладіолус. Гладіолус. Я його був, чи забув його, чи що, чи він якось впав тут і сам виріс. Чорний гладіолус. Ну, сам. Коротше, сам осів. Сам осів. Знов почав накрапати сильніший дощ. Ото, чесне слово, я вже для себе вирішив, що все ж таки е, помідори, може, я на другий рік так і буду садити, но, но, е, оці всі великі не будуть в мене, виключно будуть черіки і коктейльні помідори. Но я, знаєте, думав собі, ото, як то кажуть, фігля-мігля, паличку запхав, там підв'язав шнурочком, все окей, ні. Таке, щоб у вас були нормальні помідори, їм треба йти до гори, їм треба опора. Отак, як я собі придумав. Я ж вам казав, що я, е, що я ж цей, що я перший рік так от з помідорами, щоб, щоб мати помідори.
І я візьму краще, посаджу собі менше кущів, там штук тридцять, там десять в три рядочки, але зроблю гарну велику опору, таку потужну опору, гарно всіх їх підв'яжу чітко, щоб вони собі гарно росли. І тоді буду займатися от іменно так, тим самим для себе помідорами. Бо отако, як в мене, отако, як зараз є, ну це чесно, це не годиться. Це не по-господарськи. Ну, перший рік експериментальний, я взагалі не думав, що на цій землі буде щось рости, бо тому що е, тут будова, тут стройка, е, на городі одне каміння, пісок, глина. Земля для того не, ще не, знаєте, як то кажуть, не підлаштована до огородини, тільки почали помалу її, як то кажуть, до себе приводити почуття. Ну, подивимося. Одне для себе я вже визначився, що е, все ж таки будемо садити, но е, ті помилки, які я зробив цього року, я повністю всі буду е, виправляти в наступному. Капає. Я собі став під дашок, а бачите, нас кажуть стриг, стриг. Я собі став під стриг. І шкода, лишилося ще буквально тих два рядочки і там в кінці три кущика дообклямкувати. От якраз оця от погода сира, розумієте, коли ця постійна сира погода, дощ, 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 кущі великі, листя багато, вітер добре не провиває е, томати, не провиває самі стебла, і от іменно оця зараза чіпається. Тому нижні листки треба обрізати, щоб добре собі проходив вітер, щоб волога не е, лишалася в землі, бо фітофтора вона не живе на помідорах. Фітофтора – це той грибок, який живе в землі, розумієте? І коли дуже багато вологи, вона починає підніматися, вона починає чи випаровуватися, чи починає лізти по тих листях, які впали на землю, і починає теж підгнивати. Це не так, що просто так здається. Це не те, що там з поля придуло вам, задуло на помідори і все. Фітофтора живе в землі. І тому, коли нижнє листя помідори опускається на землю, це говорить про те, що воно по-любому буде вже хворим. Так що, ну, то таке діло. То вже такі справи. Буде погода, та й перероблю, бо тому що навіть якщо зараз перейде дощ, перестане, ну ж не буду в землі е, мокрій, в болоті, правда, копатися. Знов накрапає дощ, буду ховатися. Ух, маю от сюрприз. О Боже. Ці дощі, я не знаю. Пишуть люди, нема дощів, нема. А в нас, я не знаю, все заливає, все пропадає. В чому прикол, мої хороші? Йду я виношу сміття, ну, в баки викидати. Там у нас є баки. Йду я виношу сміття, і коло баків йде моя сусідка. Ну, не моя. Йде сусідка і каже, слухайте, каже, що таке маєте? А вона каже, та несу, несу сміття викидати. І каже, я забула, в мене були в горшку. Тепер тут поставлю, щоб не пропали. Каже, в мене були е, ці гладіолуси. І я Каже, я половину, я, по, я половину гладіолусів посадила, а потім такі гарні ще цибульки в мене лишилися. Ось тут, дивіться. О. І е, я їх за них забула. Я забула. У нас виходить, вибачте, це вже серпень, вже майже половина серпня. Вона каже, ну вони вже не виростуть, я їх викидаю, бо тому що толку з них не буде. А я кажу, як не буде? Такі гарні цибульки і навіть паростки є. Я кажу, ні-ні-ні, якщо вам не потрібно, ніяка мусорка, ніяке сміття, я забираю і буду сам їх, як то кажуть, спасати, рятувати. Я собі так подумав, якщо би навіть я зараз посадив, ну, типу, ну, як мінімум би наросла цибулька до морозів, правда? І я би, мені не треба квітів, я би просто їх тоді викопав, у мене були б гарні цибульки, і на другий, на другий рік я би їх посадив. Або ж я собі подумав, якщо б я їх запхав в землю і на зиму добре укутав, знаєте, укутав, там накрив, чимось накрив, і е, як самосів би собі виросли, правда? От дивіться. От вони. Ну шкода, бо тому що цибулина велика, нещасний, маленький, але паросток є, правда? І я бачу, вони такі тверді, паростків багато, цибулинки. Ну, є менші, є більші. Ну, я думаю, що вони таки наростуть, правда? Бо мені шкода отих, що... О. Мені шкода отих, що мають реально паростки, значить вони живі. Цвітіння не буде, квітів не буде, але цибулька вкоріниться, я маю, маю надію. І якщо не цього року я викопаю, то я таки залишу їх, я таки їх залишу е, в землі і може пустять паростки на другий рік. Ну, а вже якщо не буде, то не буде. Ну, поки є можливість, як то кажуть, і якщо я зможу їх врятувати, то буду рятувати. Отаку, як то кажуть, свиню підсунула мені сусідка. Такі красиві е, айстри. У мене е, айстри це е, зразу, я не знаю, спогад першого вересня. Колись, як ми були малими, а ну, напишіть, в кого так було. На перше вересня рози, ну, типу, з розами е, йшли там до школи дарувати дуже мало дітей. А переважно йшли з такими красивими букетами айстр. От в мене от перше вересня, це в мене чомусь айстри. Айстри. От, ця красуня теж, ну така вона якась нестандартна, знаєте, така, така як цеглова і така має якісь крапочки, полосочки. Ну, оце мені дуже подобається. Добре, втікаємо, бо накрапає дощ. А вже як закінчиться дощ, будемо, як то кажуть, робити е, операцію «Спасай гладіолус».